Об'єднана опозиція «Батьківщина».
Ми, коли аналізували ваш округ, то виходили з того, що, по-перше, в мажоритарному окрузі мусить бути місцева людина. Бо ви ж на вертольоті, навіть якщо ви мільярдер, не налітаєтеся на зустрічі з виборцями. Значить, ви можете прилетіти, там роздати якісь подарунки, а потім полетіти далі в Київ. Значить, а треба ж кожен день працювати, з людьми зустрічатися. І воно, знаєте ж, соромно, якщо ваші батьки тут, родичі і так далі, а ви як депутат не проводите роботи. Тобто ми спеціально робили, що це виключно місцева людина повинна бути, яку знають, яка тут якби вкорінилася. Друга позиція – це повинна бути, ну, чесна і принципова людина. Як ми ж, знаєте, «Батьківщина» теж, ми постраждали і помилок багато наробили, бо як Юлія Володимирівна була прем'єром, всі думали, буде президентом, всі посунули, сказали, що умруть за неї. Як тільки Янукович переміг, всі посунулися, сказали, що вони взагалі планували умерти за Януковича. Просто прізвище перепутали. Тому сьогодні мусимо, якщо ми людину підтримуємо, то ця людина повинна пройти випробування і владою, і опозицію повинна пройти випробування. І не зрадити. І третя позиція, звичайно, професіоналізм цієї людини, як вона йде в парламент, може щось зробити. Головою, руками своїми мусить зробити. І якщо наш кандидат Василь Сидор показав і в Нетішині, і показав Славуті, що він може зробити, інша справа, що сьогодні треба ж той досвід ширше поширювати, бо коли чи в Полонному, чи в Шепетівці, чи ще десь, ну, не можемо вже ми порівняти ситуацію з Славутою. Але теперішній владі місцеве самоврядування не потрібно, бо це ж самостійні люди, підтримуються громадою, їм треба прислати людину, яка буде керувати, гроші збирати, а потім поїде собі в інший регіон. Тому ми, підтримуючи Сидора, виходили саме з якби сукупності цих трьох характеристик: місцевої людини, принципової послідовної людини і професійної людини. І сподіваємося, що буде працювати він в комітеті з питань місцевого самоврядування і державного будівництва. Це буде означати, що мусимо повернути місцеве самоврядування, бо іншого нічого не буде. Бо зараз вже й ті копійки транспортний збір Київ забрав, всі місцеві податки, якими можна було щось зробити, це в Києві. А потім іди, плати хабарі, проси, щоб 3 копійки отримати. Тобто треба з голови на ноги поставити систему місцевого самоврядування, і такі люди, як наш кандидат, мусили би це зробити.
Об'єднана опозиція «Батьківщина».